Всім привіт, канал Медові кадри. Ну що, показати вам, що трапилось з вощиною. Попередній виробник, який я використовував, минулорічний виробник, який я використовував. Ось в мене є така пачка. В тому році почав використовувати вощину Мунтян. Ця пачка у нас має ось так. 2023 рік, серпень, я так розумію. Ось в цій пачці тупотиною мені не залишилося. Ось це вощинка була тупоти. Все, що з нею сталося за рік. Ось так вона побіліла. І зараз покажу, що маємо з Мунтянівської. А це мунтянівська вощина. Тупотина вощина в мене була теж 23-го року, Мунтянівська теж 23-го року. Різниця, я думаю, очевидна. Єдине, що, бачите, воно так блимає. Давайте я спробую інший взяти ракурс, щоб ви могли побачити. Ось так. Ви бачите, ця просто вона біла. Біла-біла. Ця зберегла свій колір. Зберігалася, що ця в пачці, що ця в пачці. Просто цю вже я приніс окремо. Ось такі справи. Ось такі справи. Чи добре це, чи не добре, ось такий наліт на ній є. На тупотиній. Бачите. Ну, ось так виглядає Мунтянівська. Ну, що вам хочу сказати? <laughs> Ось так, такі справи. Подивимось, що буде з біворлдовською вощиною. Як вона себе буде почувати. Ну, це такі справи за рік. Оце мені прям взагалі не подобається. Так, якщо отак покласти руку і потримати її секунд 40, да, секунд 40, почне з'являтися ореол від руки. Але, ну, самі бачите. Отакі справи.